Нунг – маленька буддистка із Лаосу, мальовничої країни в гірській Південно-Східній Азії. Не знаючи жодного слова англійською, вона мріяла вступити до англомовного університету. Тому, коли дівчинка почула, що в її місті відкрився адвентистський центр англійської мови, вона не гаяла часу і зареєструвалася. Нунг дуже добре навчалася і невдовзі змогла вільно розмовляти англійською. Вона досягла цього завдяки заняттям в Адвентистському центрі англійської мови, практиці з носіями мови та своїй рішучості вивчати принаймні сто слів на день. Нунг і її матір були одними з перших, хто відвідав суботні богослужіння в тому центрі. На початку відвідувачів було лише семеро, а тепер щотижня приходить понад сто людей. Нунг і її матір знайшли нову віру в Ісуса. Навички з англійської мови відкрили для Нунг цілий світ можливостей. Зараз вона вивчає педагогіку та психологію в Адвентистському університеті в Таїланді. Центр англійської мови зіграв свою важливу роль і став сходинкою на шляху до її мрій і досягнення поставлених цілей. Адвентистські центри англійської мови стали інноваційним засобом навчання необхідних навичок, який поєднав у собі проповідь Євангелія. Це особливо важливо для Лаосу, оскільки там проповідувати дуже непросто. Кілька років тому сім'я місіонерів познайомила людей Лаосу з Ісусом, але їм довелося виїхати через війну і залишити маленьку групу нових віруючих. Сьогодні церква сповнена рішучості повернутися у цей регіон. Плани включають будівництво двомовної початкової школи, яка забезпечить інтернаціональне християнське середовище для сімей з дітьми. Ці ініціативи мають важливе значення для спілкування з людьми та поширення Слова Ісуса в північному Лаосі та по всьому світу. Наші натхненні вірою обіцяні пожертвування уможливлюють як цей, так і багато інших подібних проєктів. У багатьох країнах адвентистські мовні центри слугують Божими інструментами в спасінні людей. Чимало англомовних викладачів, які працюють у цих мовних центрах, волонтери. Вони залишають свою країну, сім'ю, комфорт і зручності та вирішують служити Ісусу, викладаючи англійську мову за дуже невелику плату. Ці люди багато чим жертвують, аби співпрацювати з Ісусом у Його роботі зі спасіння інших. Коли ви сумлінно повертаєте свою десятину та свої обіцяні приношення, ви стаєте партнером Ісуса в Його роботі зі спасіння людей. Ви здійснюєте місіонерську роботу так само, як і ті, хто вирушають до інших країн. З деякими із навернених, які прийняли Ісуса, ви зможете познайомитися лише коли Ісус прийде.
Однак Ісус сказав, що ті, хто жертвують для спасіння людей, які інакше би загинули, вони накопичують скарб на небесах. Коли ми повертаємо нашу десятину і обіцяні приношення, давайте поставимо Бога на перше місце.